Що ж, нова Юлька не встигла посидіти в креслі прем'єра, як вже з'явився шанс присісти у колонію. Так буде повна Юлька два. По-перше, НАБУ вивчають перельоти Юльки разом з кумом Єрмаком на літаках за державні кошти для особистих забаганок. По-друге, вивчають справу щодо можливого підкупу новим урядом нардепів-мажоритарників. Кнопки мають голосувати за закони «Слуг народу» в обмін у підарунок від уряду сотні гектарів землі. Тобто головний фігурант у нас Юля Свириденко та кум міністра освіти Лісовий. Ну і по-третє, найгучніше зараз так, це брат Свириденко, екс-слуга, який був наближений до зелених кумів, і знаючи, що буде війна, він шашличок під коньячок не жарив. Він зібрав манатки незадовго до війни і уїхав жить в Лондон. Звісно, сестрі Юльці було неприємно у цьому зізнаватись, але, до речі, через цього братика взагалі довго й думали, чи призначати Свириденка прем'єром. Ось такий він перший місяць прем'єрки комсомолки, яка співає оди кохання Зеленському, випускаючи на волю на усі чотири сторони хлопаків двадцяти двох років, лише б не у бік картонного майдану.